Всім привіт-привіт! І це наш новий влог з Лією. Тільки зрозуміло, нашу нову малишку звати Лія. Сьогодні ми з Лією будемо збиратися в поїздку саме в Закарпаття. Ненадовго, буквально на 3 дні. Все, що я беру з собою Лію, щоб зняти для вас цікаві відео. Будемо збирати речі. Дістала нашу валізу. Я думаю, хтось з вас її точно знає, точно пам'ятає. Я свій рюкзак буду брати, а Лія буде у мене на руках. Справді, взагалі не вибрала те, що ми з собою будемо брати. Зараз буду дивитися. Ось. Це буде поїздка з моїм класом, оскільки в цьому році я випускаюсь з 9 класу, і нам батьки вирішили влаштувати таку невеличку поїздку. Це ж давайте збирати речі. Я вже все обрала, зараз буду вам показувати. Ж трохи темно, оскільки я це відео знімаю вже ввечері, не при денному світлі. Ось, але все ж. Поїде Лія в ось таких лосиночках і в ось такому боді. І також в неї ще буде ось така пустишка і до неї тримач. Ракурс, мені здається, так світліше. Буде ось така кофтинка, я не знаю, думаю, може, візьму її з собою в автобус. Може і ні, подивимось. Далі ось такі лосини і до них ось такий боді. Також ось таке боді платтячко з пов'язочкою. І ось такий пісочник з Міні Маусом, до нього пов'язочки. Така і ось така. Будемо дивитися, яка нам більше сподобається, більше підійде. Ось. Це запасний підгузок, ну, про всяк випадок, я не знаю. Ось така муслінова пільоночка. Вона з нами просто об'їздила, де тільки можна. Вона була і в Німеччині два рази, і в Хорватії з нами була. В общем, везде. Далі ось такий слюнявчик, бутилочка. Я не знаю, чи це нам треба буде. Ось, але може якісь відео буду для вас знімати. Далі носочки, туфельки, також може для фоток прикольно буде. І ось така ще одна пустишка. Ось. Це все. Зараз це все складу в якусь, напевно, окрему косметичку чи щось типу того. Практика, коли речі реборна лежать в окремому місці, це набагато зручніше. Вони не змішуються з твоїми речима і таким самим менше бардаку в валізі. Це я не знаю, або зараз переодягну Лію, або вже завтра, бо ми завтра їдемо ввечері. Косметичку зараз все буду складати. Сподіваюсь, сюди все влізе. Дуже хотіла взяти з собою дзвінку, але вона дуже велика і в мене немає можливості брати з собою якусь велику ляльку. Їде зі мною кудись в наступний раз, а поки залишається вдома. Так, я все склала, я думаю, може нам ще якийсь сліп з собою взяти. Навіть не знаю. Напевно, візьму. Будемо ми його одягати чи ні, будемо вже дивитися. Речі для Лії я склала речі, а що я буду брати для себе, я навіть не уявляю. Перше, я вирішила взяти ось цей сліпік. Все, Ліїні речі складені, тепер черга моїх. Не знаю, що з собою брати насправді. Щось буду дивитися. Як обрати, що з собою взяти? Мене супер ділилося, що буду з собою брати. Ось такий лук, це ось така юбка.
Тут з розрізом посередині, і до неї ось такий топ. Буду в цьому гуляти по Львову. У мене ж піжама. Також ось такі джинси. І до цих джинс ось такий жовтий топ. Тому що в мене достатньо багато одягу від Zara. Ця юбка, наприклад, також Zara. Ось цей топ і до нього чорні шорти, але вони зараз поки що в пранні. Ось спортивні штани і ось таку футболку до них. І поїду я в ось цій футболці і в шортах ось цих рожевих. Купальник, нижня білизна і носки. Я беру з собою тапки, ось ці кеди, їх, до речі, треба помити, і поїду я в сандалях. Ще й виявилося набагато більше, ніж я думала. Ми маємо вміститися в одну цю валізу. Ось. І не речі в косметичці сюди взагалі вже не влазять, тому я їх переклала в свій рюкзак. Тут ось вони займають набагато менше місця. Ось, і ще беру, звичайно, з собою навушники, зарядку для навушників, ще тут павербанк, зарядка для телефону. Це все піде сюди в рюкзак. Взяти з собою свої великі навушники. Але зрозуміло, що їх просто немає куди класти, тому беру маленький AirPods. Переодягла Лію в те, в чому вона поїде. Ось. Я не знаю, чи треба нам тут цей тримач з пустишкою, чи не треба. Причепила тримач по-іншому, і мені так подобається набагато більше. Ну що ж, у нас вже другий день влогу. Я прийшла до останнього дзвоника тільки що. Ось. І зараз потрібно вже дозбирати валізи і ввечері будемо їхати. До речі, дивіться, який крутий боді купила сьогодні для Дзвінусі. Це у нас Next. Дуже такий класний, мені дуже сподобався. Ну що ж, валіза, в принципі, спакована. Залишилося тільки ось косметички скласти і все. Тут якраз ось для косметичок є місце. Ось. Рюкзак я також склала. Тут Ліїни речі, і також ось моя розчоска та резинка. Тут вже лежить павербанк, навушники, і ще сюди, я думаю, влізе зарядка для телефону. Тут ось мамині речі, і, в принципі, все от прям так, тютелька в тютельку влізло. І ще нам, до речі, полотенце потрібно взяти. Ну, в общем, якось все вміститься. І ще я, звичайно ж, буду в автобус брати ось цю подушку, нам її дарували на змаганнях. Ось. І тут ще одну для моєї подруги буду брати, і ось ще одну для мами. А Ліюшенька у нас вже тут лежить, чекає, коли ми вже поїдемо. Ось. Так. Я вже також дуже сильно чекаю. Ну що ж, ви просто подивіться. Я Дінусічки декілька днів тому купила ось цей комбінезончик, він просто нереально крутий. Зараз я його вирішила поміряти на неї. Він просто ідеально підійшов, тому взимку будемо обов'язково його вдівати. Вона така милесенька в ньому, дивіться. Цей сліпік, до речі, 68 розміру, він на неї прям ідеально. Ось.
Ой, фотографію. Ну що ж, ми вже приїхали. Мене, звичайно, не видно, бо тут немає світла. Ось, номер трохи не такий, як ми розраховували насправді.
Вообще не.
Ось, але ну вже що є, ми тут все одно будемо лише 2 ночі. Тому якось можна, ну, в принципі, нормально. Сподіваємося, що ще й тут скоро вимкнуть світло, бо це просто капець. Але рада, що хоч гарний вид з вікна. І ну тут, звичайно, нічого не видно, бо ще 5 ранку тільки. Скільки зараз? 5:22. І тут немає світла, в общем, не знаю. Я, напевно, ну я взагалі думала румтур зняти вам в цьому відео, але немає світла, тут нічого абсолютно не видно, тому я думаю, що покажу вам це все вже в наступному відео. Ось, тому я хочу закінчити на цьому наш влог. Чекайте нових відео звідси. Ось, усім пока-пока.